Скільки я витратила за першу половину вагітності? Минуло двадцять тижнів, давайте порахуємо витрати. Відразу після позитивного тесту аналіз на рівень Х Г Л чотириста п'ятдесят гривень. І повторний, щоб побачити динаміку, ще чотириста п'ятдесят. У З Д на п'ятому тижні для підтвердження того, що вагітність є і вона маткова, сімсот сімдесят. Я робила двічі, бо на першому ще не було видно серцебиття. Вітаміни на період вагітності тисяча сімсот. Спочатку приймала окремі, а потім перейшла на Примама Дуо. Тут у складі одинадцять вітамінів та десять мінералів, а також окремо йде омега три, що досить зручно. На облік я стала в державний заклад, тож консультація, аналізи і обстеження безкоштовно, але на перший скринінг направили в приватну лабораторію. Біохімія крові для першого скринінгу дві тисячі двісті десять. Я тривожна людина, тож між скринінгами двічі робила У З Д в приватних закладах. Це обійшлося в дві тисячі п'ятсот. На новий одяг витратила п'ять тисяч дев'ятсот. Сюди рахувала лише той одяг, який би не купувала, якби не була вагітною. Наприклад, мені довелося накупити трусів без резинок, бо майже вся моя білизна мала високу посадку, тугі резинки і тисла на живіт. Ще п'ять тисяч двісті пішло на фотосесію і тисяча вісімсот вісімдесят на маленький тортик для неї. Загалом вийшло двадцять одна тисяча вісімсот тридцять гривень. Але якщо взяти лише прям необхідне, це перше У З Д, скринінг та вітаміни, то можна було б вкластися в чотири тисячі шістсот вісімдесят.